Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо пісний салат олів'є. Він неймовірно смачний. Замість ковбаси використовуємо гриби. Заправляємо салат ніжним пісним майонезом. І він настільки апетитний, що стане вашою улюбленою стравою пісні дні і не тільки. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Насамперед приготуємо пісний майонез. Розсіл з консервованого горошку потрібно процідити в мірний стакан для збивання. Горошок відкладемо для подальшого використання в салаті. До розсолу додаємо 1 чайну ложку цукру, половину чайної ложки солі та 1 чайну ложку гірчиці. За допомогою занурювального блендера збиваємо суміш протягом 1-2 хвилини на невеликій швидкості. Потім повільно будемо вливати олію без запаху. Кількість олії, яку додаємо, безпосередньо впливає на густоту майонеза. Чим більше олії вливаємо, тим густіший майонез стає. Перекладаємо готовий майонез в чисту скляну банку і поставимо в холодильник. Після охолодження майонез загусне ще більше. Тепер підготовимо печериці. Їх помили та нарізаємо кубиками середнього розміру. Зразу ж підготовимо і одну цибулину. Її нарізаємо такими ж кубиками, як і печериці. Розігріваємо сковороду на середньому вогні з невеликою кількістю олії. Викладаємо нарізані печериці на сковороду. Обсмажуємо, періодично помішуючи, поки вони не випустять рідину і вона повністю не випарується. Потім додаємо дрібно нарізану цибулю і все разом обсмажуємо ще 2-3 хвилини, поки цибуля не підрум'яниться. Злегка посолимо, поперчимо до свого смаку. Ретельно все перемішаємо і через хвилину можна знімати з вогню та перекладати в тарілку для охолодження. А тим часом підготуємо наступні овочі. Картоплю та моркву відварили до готовності в підсоленій воді, охолодили та нарізаємо їх невеликими кубиками. Зразу перекладаємо в миску, в якій будемо змішувати весь салат. Мариновані огірочки, а для більшої свіжості взяли і один свіжий, і їх також нарізаємо кубиками. Відправляємо в миску. Додаємо консервований горошок, обсмажені печериці з цибулею, додаємо нарізану свіжу зелену цибулю, приправляємо пісним домашнім майонезом 3-4 столові ложки.
До смаку посолимо та поперчимо. І все ретельно перемішаємо. Друзі, якщо вам подобається україномовний канал та смачна їжа, підписуйтесь на канал. Тут ви знайдете багато цікавих смачних рецептів. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Це допоможе мені зрозуміти, який контент для вас найбільш цікавий. І ось наш пісний салат готовий. Подаємо його до столу та смакуємо, адже він нічим не поступається традиційному м'ясному. Насолоджуємося його свіжістю, легкістю та неймовірним смаком. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!